Сьогодні ми поговоримо про смартфон, який не боїться бути потужним, дорогим і навіть, трошечки красивим. Це realme GT 8 Pro, і на папері він створений для ігор, для швидкості, для тих, хто любить смартфони, які можуть більше, ніж вам загалом потрібно. Проте, чи насправді це той флагман, який потрібен багатьом, чи просто ще одна модель, типу, дивіться, як ми можемо. Про все поговоримо сьогодні, тож вмощуйтесь зручніше, ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Починаємо традиційно з пакування та комплектації, тому що сьогодні варто знати, що ви отримаєте в коробці разом зі смартфоном. І тут Realme направду не розчаровують, хоча по бюджету це повноцінний флагман, проте тут в коробці ви отримаєте більший набір, ніж можна було б очікувати. Є навіть викрутка, для чого вона, розкажу трошечки згодом, бо це справді цікаво. А окрім неї тут і фірмовий чохол, і блок живлення на 120 Вт, що направду приємно, бо не треба шукати аксесуари додатково, все одразу поклали в коробку.
Отак треба робити.
Переходимо до дизайну, бо це насправді перше, що ви побачите, перше, що ви відчуєте, коли візьмете смартфон до рук, і тут насправді все теж доволі непогано. Корпус смартфону металевий і відчувається він дуже комфортно, що важливо, надійно, адже тут є стандарт захисту IP69K, тобто цей гаджет не боїться ні води, ні пилу, ні навіть струменів гарячої води, тобто теоретично з ним можна навіть в душ піти і йому нічого не буде, перевіряти традиційно не рекомендую. У руці смартфон теж не здається якимось великим або незграбним, навіть при вазі близько 214 грамів, яка трошки важча за середній смартфон, і, просто кажучи, відчувається він справді дорого. По роз'ємам тут класика на сьогодні, а саме USB Type-C для заряджання і слот для сім-карти. Порту для навушників тут немає, зате є пара стереодинаміків, що дуже зручно при перегляді контенту і, власне, геймінгу на цьому девайсі. Вау. А от якщо дивитися виключно на задню панель цього смартфону, то, як на мене, тут є тема для дискусій. Сама панель матова і насправді приємна на дотик, вона зроблена з екошкіри, має такий собі паперовий вигляд, що мені точно подобається, це те, що тут не залишаються відбитків пальців і, в принципі, цей смартфон можна спокійно носити без чохла, але не в моєму випадку, тому що, чесно, мені суб'єктивно здається, що він може дуже швидко подряпатись і виглядати вже не так приємно. Скоріше за все, це аж ніяк не так, проте для того, щоб переконатися, треба потестувати його значно довший період часу. Тому я особисто носив би його в чохлі.
Якщо вам не страшно і ви такі сміливі, то я справді вами пишаюсь. Окрему увагу слід приділити блоку камер, він тут круглий, великий і насправді доволі специфічний, проте комусь така асиметрія, мабуть, сподобається. Мені заходить не дуже, але, ну, власне, виглядає точно не нудно. Ну а ще його можна розкрутити, і тут я серйозно, я не жартую. Тобто для цього саме та викрутка в комплекті, аби ви могли розкрутити це коло і поставити, не знаю, квадрат, або лишити просто у вигляді такого мікроробота, або, якщо маєте час, сили і натхнення, на 3D-принтері роздрукувати собі якусь унікальну форму і носити так. Проте, як на мене, от як ідея, звучить цікаво. На практиці не дуже практично, тому що, власне, такі форми в Україні купити дуже складно і, не знаю, під кожну форму треба новий чохол купувати. Не дуже практично, не дуже вигідно, тому, якщо маєте бажання, можете побавитись. Не маєте бажання, ну, ні, то ні. Далі коротко пройдемося по екрану. Коротко, тому що, ну, якщо середньобюджетні смартфони сьогодні роблять якісно, то тут має бути якісно і поготів. І це справді так. Екран тут AMOLED з роздільною здатністю максимум 2К, проте в налаштуваннях ви можете опустити це значення до Full HD, аби трошечки поберегти акумулятор, про який ми згодом ще обов'язково згадаємо. Максимальна частота оновлення тут 144 Гц, що типове значення, якщо ви затятий мобільний геймер, а максимальна пікова яскравість за заявами виробника аж 7000 ніт, що звучить фантастично, проте на практиці ви навряд зустрінете таке значення, і є в мене відчуття, що це трошечки, от настілочки, але маркетинг. Просто кажучи, екран тут справді топовий як для ігор, так і для перегляду контенту, ну і тим паче для щоденних завдань по типу скролінгу соцмереж. Він все витримає і вам точно буде комфортно. Окремо хочу відмітити сканер відбитка пальця під екраном, який працює чітко, швидко і безвідмовно, так ще й розташований в тому самому ідеальному місці, не в самому низу екрану, трошки вище, що палець отак от, ну, лягає просто ідеально. Отут він має бути у всіх. Хоча через те, що він у всіх дуже низько, то я і тут спочатку шукав його теж знизу екрану. Тупо за звичкою. Але дизайн дизайном, а головне тут, звісно ж, всередині. І це я про систему, про залізо і про те, як компанія Realme змогла все це осідлати. Розпочнемо з процесора. Він справді мега потужний, без перебільшення, адже realme GT 8 Pro працює на 3-нанометровому Snapdragon 8 Elite Gen 5. І сказати, що він може все, це ну буквально не сказати нічого. Направду, потужності тут на роки вперед в синтетичних тестах смартфон просто розриває, звісно, в щоденних завданнях цього теж достатньо. І тут я навіть не про свайпи стрічки новин, а про геймінг, адже будь-який проєкт тут спокійно йде на високих налаштуваннях графіки. До того ж, процесор доволі енергоефективний і в парі з акумулятором на 7000 мАч Годин ви можете сміливо розраховувати на 2 дні роботи. До того ж, тут є підтримка швидкої зарядки 120 Вт і 50 Вт безпровідної зарядки, що дозволяє вам зарядити цей смартфон від 0 до 100 за 43 хвилини по проводу і за годину 20 приблизно по безпроводу. Повертаючись до заліза, то тут у нас варіація пам'яті 16 512 і оперативку, звісно ж, можна додати гібридно, а от місця для SD-карти тут, як і у всіх флагманах, уже не знайшлося. Найстрашніше те, що це ж колись може дійти до бюджетників. Realme GT 8 Pro працює на новенькому Android 16 в парі з фірмовою Realme UI 7.0 і, звісно ж, фішкою системи, як і годиться сьогодні, є різні елементи, пов'язані зі штучним інтелектом. Тут є Gemini з коробки, звісно ж, є Circle to Search і різні AI-штучки, власне, від компанії Realme. Але, на жаль, не всі вони працюють в Україні і з українською мовою. Проте функціонуючі таки є. З того, що реально прикольне, на мою суб'єктивну думку, це AI-планувальник. Тобто ви можете сяк так в нотатках розписати, що власне вам потрібно зробити за день, тиждень або місяць, де і коли потрібно бути, тапнути двома пальцями по задній панелі смартфону, і він сам перетворить вашу нотатку на конкретні події чи завдання. Це справді зручно. Також тут є Mindspace, це місце, куди ви можете вносити різні новини, картинки, загалом розрізнену інформацію з будь-яких джерел, яка може вам знадобитися. Якщо не хочете потім шукати, де ви це зберігали, чи в браузері, чи в інстаграмі, чи комусь в телеграмі пересилали, то це дуже спрощує процес пошуку і накопичення інформації. Звісно ж, і в галереї AI теж присутні, є доволі зручне AI-компонування фото, де смартфон сам запропонує вам, як кадр може виглядати найкраще. За потреби ви можете знайти, не знаю, своє найкраще обличчя для фото, або навіть згенерувати зображення, якого до цього на знімку навіть не було.
О, нічого собі!
Ну і раз ми вже заговорили про галерею, про фото, то давайте поглянемо на камери і оцінимо їх роботу та можливості, адже Realme GT 8 Pro заявляють про колаборацію з брендом Ricoh. Тож тут, власне, ми отримали надширококутну камеру на 50 мегапікселів, основний модуль теж на 50 мегапікселів, телефотооб'єктив на 200 мегапікселів та фронталку на 32 відповідно. І мене особисто якість цих фото цілком влаштовує. Вдень, ясна річ, зображення виходить чудовим, насиченим та контрастним. Ввечері при недостатньому освітленні смартфон теж справляється чудово, і навіть коли навколо повний блекаут, то ви можете щось сфотографувати і навіть щось побачити на цих фотографіях. Тестуємо відеозйомку на Realme GT 8 Pro, і отак от знімає фронтальна камера максимум 4К 60 кадрів на секунду. Бачите роботу стабілізації, бачите, точніше чуєте запис звуку. Холодно сьогодні дуже, тому поставте вподобаєчку, а ми також глянемо на основний модуль. Власне, основний модуль Realme GT 8 Pro, і він може знімати максимум 8К 30 кадрів на секунду і 4К 30, 60 і 120. Тобто Для будь-яких ваших задач ви точно знайдете підходящий режим. Власне, так працює стабілізація, картинку ви теж бачите, звук ви чуєте, тому пишіть в коментарях, як вам, а ми будемо все це підсумовувати. І, власне, підсумовуючи всі думки і всі враження від даного смартфону, то ну він справді потужний, він справді швидкий, він точно не нудний. В нього є свої переваги, є свої недоліки. На мій суб'єктивний погляд, це дизайн. Якщо вам подобається, то обов'язково переходьте за посиланням в описі і дивіться на нього уважніше. Можливо, на сайті магазину Кібернетики ви знайдете ще багато різного цікавого і прикольного для вас. Не забудьте поставити цьому відео вподобайку, підписатися на канал, тицнути на дзвіночок, вам не складно, нам ну справді приємно. І дякую, що додивилися відео до кінця. Зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.